Колись видатний музикант Святослав Вакарчук сказав: «Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни». І ми усвідомили, що він безмежно має рацію. Сьогодні, до Дня Єднання України, який вже другий рік відзначаємо 16 лютого, ми пропонуємо вам нашу об'єднуючу формулу.
Перш за все, це наша любов. Зараз українці як ніколи об'єднані силою свого жовто-блакитного серця, а добрі справи, зроблені зі щирою любов'ю, просто безцінні. Особливо сильно сьогодні ми об'єднані турботою про нашу безпеку. Віримо, що зовсім ми будемо будувати наше світле завтра.
Нас точно єднає сила українського слова. Мабуть, саме тому загарбники завзято знищують українські бібліотеки і розповсюджують свої підручники на окупованих територіях. Але разом ми точно вистоїмо. Пам'ятаємо про силу знань. Саме вони нам знадобляться під час відбудови України.
Цінуйте своє, те, що найдорожче в світі, наші родини, нашу культуру, мистецтво, наші традиції, те, чого аналогів точно немає, те, що з роду віку українське.
Разом нам точно все під силу. Тож не оминайте різноманітні збори, оберіть собі перевірених волонтерів і саме їм скидайте невеличку суму кожного дня. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, є лише людська байдужість.
День єднання – це наша можливість вкотре нагадати собі. Тільки разом ми сила. Якщо ми діятимемо разом, нам точно вдасться створити країну, якою пишатиметься не одне покоління наших співвітчизників. І я розробив короткий план дій. Хай же основною рисою кожного з нас стане турбота. Від цього виграють абсолютно всі. Разом – це коли чужих проблем не буває. Нам в цій країні жити. Україна, яку ми лишимо нашим дітям, добра, щира та відкрита. І в ній немає місця ненависті та насильства.
Єднання – це наш шанс створити країну зеленої енергетики. Впевнені, відбудовані Краматорськ та Слов'янськ, Авдіївка і Бахмут будуть максимально енергозалежними.
Зараз нас об'єднує бажання знати, як справи зараз на фронті. Тож пропонуємо всім разом зараз долучитися до молитви за наших захисників та захисниць.
Країна майбутнього – дружний механізм, що працює як вітер, і трави, і води. Тож просто від сьогодні не забувайте вживати одне просте чарівне слово, яке точно прикрасить наше майбутнє. І, звичайно, це дякую.
Об'єднані, отже єдині, закликаємо усіх дорослих, особливо закордонних, долучитися до нас і разом повернути всіх українських полонених додому. Нехай наш біль буде почутим. Україна – це Європа.
І все той же Святослав Вакарчук якось сказав: «Незалежність підіймає на крилах, відповідальність не дає ці крила спалити. Маючи і те, і інше, можна долетіти до мети. А наша мета – перемога. Дякуємо і всім українським музикантам, що продовжуєте об'єднувати нас силою української пісні.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка короваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна. З Днем Єднання!